Всім привіт! Ви на каналі БогданUA. З вами GameBoy AM. І як я вже й обіцяв, ми починаємо уже нейтрал. Це ми маємо деяких монстрів вбивати, а деяких не вбивати. Взагалі гра так розрахована. Але насамперед ми тут будемо вбивати то всіх. За винятком того, що ми можемо помилувати лише одного монстрика в водопаді. Ну а до цього ми дійдемо трохи пізніше. І, будь ласка, поставте вподобайку, а також підпишіться на канал, якщо вам сподобається дане відео. Да-да-да-да-да, давай поясню це, як тут все влаштовано. Ми вже знаємо вже. Давай, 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 давай. Так. Каже, що це манекен для розмови. Да-да-да-да-да. А ми ось що зробимо. Отак. <laughs> Що ти на таке скажеш, Торіель, а? Ти ж розумієш, що я тебе можу ще й вбити? Так. Уже другий рівень є, добре. Давай веди, я взагалі проти нічого не маю, але ти все одно попаде. Верніше не попадеш, а попала вже в пастку. Да, я, звісно, казав, що на нейтрально проходимо. А те, що це робить, більше на геноцид схоже. Та проте. Якщо вбити першу форму Андайн, то гра чомусь буде зараховувати це за нейтральну кінцівку. Тож я думаю, я в принципі в всіх зонах усіх монстрів конкретно вбивати не буду, щоб вас не втомлювати цим. Адже вам же ж не буде приємно дивитись, коли я буду ходити 10-15 хвилин всього лиш заради того, щоби монстрів знайти. Тому ми будемо як мінімум вбивати тих, хто нам буде попадатись на шляху. Це єдине, що ми будемо робити.
І подивимося, який ми отримаємо XP, що ми взагалі з цього в принципі отримаємо. Ну і далі цей самий. Ну а поки ми все, що робимо, це проходимо далі. Давай, давай, поясню це за камінь, що на кнопку треба це нажати. Да, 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 да. Знову дзвінок. Але ми ці розмови пропускаємо, так як вони нічого не міняють. Так. Ще 2 XP. Нормально. Так. Звісно, в такому випадку нейтрал і погана кінцівка нічим відрізнятись то не буде. Ну, принаймні в моєму випадку. Єдине, що на поганій кінцівці всіх будемо вбивати підряд. А то тільки тих, хто буде на шляху. Хто буде на шляху. Да, звісно, трохи буде складно. Так, 28. Ага. Ага. Ну да, я знаю, що ти мстишся за своїх оцих побратимів. Побратимів чи братів, чи батьків взагалі. Не зрозуміло. Давай, камінь, посувайся. Каже, я не задоволений тим, що ти мене рухати заставляєш. Да, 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 да. Відійшов. Все. Відчиняємо наші дверцята. Зберігаємося відповідно. Хто би сумнівався, правильно? Давай, давай на пстабу. Так, 17 шкоди. Давай. Ага. Так ти вирішив.
Так. Не можу зрозуміти на обставу, що тут відбувається, чому ми його якби це самий. Каже про те, що не роби цього. Ну і ще. А. Взагалі все. Щас він зникне з нашого шляху. Через те, що ми зняли все ХП з нього. Ви отримали мінус одне ХП. Ну, звісно, мінус одне ХП. Адже ми вбили ж то привида. Через те ми отримали мінус одне ХП. Так, два фрогіта. Давай, давай, давай. Так. Що ж, нам треба буде впасти в цю дирку, щоб на кнопочку нажати. І в цю першу ямку, щоб забрати. Щоб, да, забрати захист наш. А що так слабо? А, бо захист великий. Хоча він не настільки великий, якщо так брати. Так, що ми робимо? Вдягаємо аксесуар. Тепер беремо старий і викидуємо. Інших варіантів у нас тут, як ви розумієте, немає. Так, а ти, морква, даром тут ростеш. Хоча це. Ні, зрозуміло, що це місцева земля тут. Але ти ж не повинна тут рости, правильно? На грядці ти повинна рости. Ось де. А не торчати посеред землі, і щоб я тебе на рівному місці вбив. Так, треба буде подивитися тут, чи це, нікого більше нема. Ага, більше нікого нема, звісно. Є одна морквинка тут. А, ще одні напали. Тільки ви не на того напали, як ви розумієте.
Але ж тут не боляче. А це вообще не атакує. Ну даром. Ой, даром, чувак, ти не атакуєш. Я можу просто тут весь час стояти і все. І спокійно тебе добити. Так. Давай, морква. Попалася. Так, ще де тут? Так, ще третій. Добре. Все, ми отримали 6 XP, хорошо. Так. Ну, а тепер ми нарешті проходимо в слідуючу кімнату. На кнопку ми тут не натискаємо, так як тут нема потреби, ворота ж тут не закриті. Правильно, правильно. Тому поки нікого немає, я вам скажу. Буквально нікого. А у нас тільки вже третій рівень. Так, стоп, а що там? А, стоять, зброя, зброя, зброя нам треба. Да, ти подиви. Зброя нам тут треба. О, як потрібна. Та яка палка, ти що, яка палка? Нам тут палиці взагалі не потрібні. Алло. Давай, давай, вона. Торіель то переживає, що ми не це саме не поранилися. Але вона сама прекрасно розуміє, що ми не ті, хто вона думає. Вона ще потім пожалкує. Вибач, Торіель, але таке життя. Так виходить. Так, лягаємо спати, беремо пиріг. Беремо пиріг. Ну, а тепер ми йдемо вже до самої Торіель. Так, секундочку. Ага, я хочу. Зараз я хочу піти додому. Та.
Так, вона зрозуміло, що нас не відпусте, тому ви самі прекрасно знаєте, що нам з нею треба буде зробити зараз. Давай, давай, король з гор мене вб'є, що далі це небезпечно. Да, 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 да. Так. Ну що ж, погнали. Тільки битва, звісно, що буде, ну, недовгою. Ага, недовгою, конечно, да. Ага. Так, 17 шкоди у нас лишилось. Не шкода ХП. Що доволі таки, ну. Давай, давай, я тут стою. А ти давай помирай. А. Тихо, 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 ти що? 3 хп. Все. Да, вона каже, ти що, справді мене ненавидиш? Я тепер розумію, кого я захищала. Не тебе. Так. Понятно все. Давай, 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 давай. Ми все одно всі знаємо, що ти скоро помреш.
Мені шкода. Серйозно. Мені шкода це робити. Але, на жаль, нічого не поміняєш. Так. Ну, ми будемо вже в наступній зоні, та, власне, ми будемо вже завершувати цю серію. Да. Нескінчений коридор, який завершується. Так. Ну що ж. Undertale. Від Тобі Фокса. Ух ти, вже музика така моторошна. Так, що в мене зараз по ХП 40? Звуки, наче хтось іде. Страшна музика на задньому фоні. Ліс. Але ми всі прекрасно знаємо, хто це іде. Ще з минулих моїх серій ми вже знаємо, хто це такий. І це, звичайно же, що Санс пожартувати хотів. Да, правда, шкода, що я не записав це відео 1 квітня. Буквально вчора. Треба було записати. Але, ну, не вийшло, то не вийшло. Давай, Папірус. Давай, давай, а воно все одно вже нічого не міняється тут. Абсолютно нічого. А Санс, він же ж тут повинен якби стерегти, щоб ніхто не прийшов з людей. Бо в них тут якісь трохи неправильні правила. Якщо проходить тут людина, то вони, очевидно, мають вбити її.
Можеш виходити. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Але. Давай розповідай вже це за свого брата. Да-да-да. Ну і що ж, на цьому ми будемо завершувати. Кому сподобалось дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. З вами був GameBoy AM, ви були на каналі БогданUA. Всього найкращого, слава Україні! Ми переможемо!